Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Містер Міт, це продовження. Ну що, поїхали? Let's go! Так. Ну що, натискаємо грати? Так, грати. Так, завантажується. Так, завітали в гості до містера Міта і взяли йому подарунок. Хто не бачив, дивіться, який подаруночок, дробовичок. Так. Треба сюди і ось так. Чпуньк. Так, 1, 2, 3. Натискаємо, щоб взяти набої. Так, набої взяли. Так, ну що, чувак, давай іди сюди. Я не буду до тебе підходити, бо я вже минулого разу, хто не бачив, підійшов він як спіймав мене за барки. Так, все, 1, 2, 3, пішов за набоями. Так, все, я взяв набої. Так, відчиняємо дверцятку. Так, чувак, іди в дупу.
Oh my.
Так, давайте холодильник ось так. Та капець. Ну. Та капець. Чому? Та як туди зайти? Капець! Оце прикол. А якщо бахнути? Байдуже, пішов за набоями. 1, 2, 3. Так, давайте подивимось, де містер Міт. Давайте відкриємо цю штуку. А як зняти? О. Так, все, дякую. Так, ось він.
Капець, я не можу ось сюди залізти. Оця штука, бачите, заблокована. І я нічого не можу зробити, на жаль. Оце капець. Оце мені щось не дуже подобається. Так, я пішов за набоями. 1, 2, 3. Так. Капець. Там треба, щоб я мог туди залізти, а воно чомусь не хоче. Так, давайте подивимося, що там у шухлядках. Так, нічого. Так, музична скринька. Ось сюди я можу сховатися? О, так, я можу сюди сховатися, круто. Так. Нічого немає. Так. 13.01.90 року. В саду немає квітів. Я викинула ті, що були в будинку. Усі квіти в полі поруч із нами були розтоптані і розчавлені. І я все ще одна. Зовсім... Агов. Так, зовсім одна, тому що мій батько все ще сидить із своєю роботою за що? Блакитними дверима сараю. Навколо більше людей, ніж зазвичай. Іноді я чую свиней, деякі його працівники здаються милими, але ніхто не може... Так. Але ніхто не може і не хоче зі мною розмовляти. Є тільки одна людина, яка здоровається зі мною, коли заходить, а я стою поруч із дверима сараю. Привіт, Ревека, хочеш яблуко? Так. Так, все. Ми вже прочитали. Так, нічого немає. Нічого немає. Так, щось є. Деталь музичної скриньки.
Капець! А як він підійшов?
Боже, яке кончене!
Перша ніч. Капець. Я у шоці. Друга ніч. Свинка Пепа схопила. Так. Чпоньк. Ну йди вже геть. Свинюка. Сховався в туалеті. Так, зачинено. Ось тут відчинено. Так, зачиняємо дверцятки. О, дерев'яне серце. Так, круто. Так, все. Швидесенько побігли сюди. Так, все, свинка Пепа нас не побачила. Так. Тепер зайшли в туалет. Можна ось так сюди пройти. І ось тут, де ми не могли оцю штуку. Бачите? Оце треба звідти, я так розумію, штовхнути. Задовбав же нас. Чувак. Так, а де дробовик? На другому поверсі, так? Там, де я взяв деталь до музичної скриньки.
Oh my God, oh my God.
Where are you, little mouse?
Я тобі зараз дам, Little Mouse.
I got you.
Так, розмріявся. О, взяла дробовичок і ще й у шафу сховалася. Так, ну в шафі він не знайде. Так, круто, ми вже можемо тікати. Привіт. Так, пішов за набоями. 1, 2, 3. Так, чувак, до побачення. Так, у нас ось тут треба плоскогубці. Oh my God, oh my God. А вони десь. Так. Так, давайте подивимось, нічого немає. Так, це сховатися. Вау, круто! Так, let's go! Зелений ключ знайшли. Так, сюди, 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 сюди. Давай швидесенько, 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 швидесенько. Так, круто. Все. Так, тепер дробовичок взяти знову. Так, давай, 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 давай. Давай, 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 швидесенько. Так, круто. Так, що це таке? Банка.
Так, банка поки що не потрібна. Так, плоскогубці були десь ось тут, бачите? Але я не знаю, цими плоскогубцями треба. От, давайте в нього бахнемо один раз. Бо в нього зараз вийде час. До речі, де він там? Ого. А де ми в нього бахнули? А, на другому поверху, так? Так, 1, 2, 3. Так, є. Так, давайте побігли швидесенько за плоскогубцями. Вони ось тут. Так, давай, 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 давай. Ну, швидесенько, будь ласочка. Так, є. Так, сюди. Так. Так, вибачай, чувак. Так, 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 так. Де воно, де воно? Так, цвях. О, все. Це вони підходять, бачите? Круто. Так, давай швидесенько, будь ласочка. Так, все. Побігли, побігли. Так, дробовичок. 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 Так. Можна сюди зайти. Так, зачинена дверцятка. Так, чувак, давай вже вставай. Так, круто. Так, нам ще треба ще одне плоскогубці знайти. Щоб те ж саме, як зверху зробили на чердаку. Там ще одне. Та давай вже вставай. Та хватить тобі дрихнути вже. Та капець. Але я не знаю, де другі плоскогубці. Це нам, до речі, пощастило, що ми перші знайшли. <laughs> Так, 1, 2, 3.
That's good.
Так, давайте пошукаємо на другому поверху. Може, вони десь тут є. Так, ми ось тут вже дивилися. Ось тут, на жаль, немає. Так, ще одна кімната є. Так, є молоток. Це треба ось так.
Чпуньк. Так, все розбили. Можна було, до речі, і пульнути, але це ж так, бачите, щоб відкрити цю шухлядку, потрібен ключ пана м'яса. Капець, а де він? У нього або теж треба знайти. Так, нічого немає. Нічого, порожня шухлядка. Так, теж нічого немає. Так, ось тут нічого немає. Так, це молоток. Окей. Так, це ось так. Ось, дивіться, можна ось так ходити. Все. Але ось тут ще є важіль, мотузка з колодязя. Повісти щось тут, щоб використати колодязь. Так, а що повісити? Оце мені цікаво вже. Так, треба пошукати. Так, до речі, давайте. Ага, ось він. Так, 1, 2, 3. Так, чувак, до побачення, відпочивай. Так, давайте підемо до свинки Пепи. Третя ніч остання. Капець! Я натиснув стріляти. Чому я не Так, зачинено. Так, ось так. Зараз вона жерти прийде. Так, все, швиденько, давай вилазь. Капець, де дробовик? Так, я зайшов сюди, підійшов. Оце не він? Випадково. Вона сюди бігла. Ось дробовик. Бачите?
Капець, я не туди вистрілив. Капець, ні! Капець, вона туди забігла. Так, давайте натиснемо 1, 2, 3. Так, ніч четверта остання ще раз. Тому що подивилися рекламу. Капець, прибігла. Іди в дупу. Так, все, пішла. Так, іди, іди давай. Та капець, не чіпай мене. Капець, я...
Oops. It seems like you've lost something, right? <laughs>
Ну що, так сьогодні зіграли? Капець, я у шоці. Хотів пульнути у свинку Пепу, щоб вона відпочивала як містер Міт, щоб вона не заважала нам шукати інші речі, щоб відкривати двері. Та капець, я у шоці. Фу, ну що, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання. Ось тут граю Містер Міт, ось тут граю Містер Міт, ось тут підписатися на канал, то ось тут теж граю Містер Міт. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!